А коли Ездра молився та сповідався, плакав та припадав перед Божим домом, зібрався до нього з Ізраїля дуже великий збір, чоловіки, і жінки та діти, бо народ плакав ревним плачем. І відповів Шеханія, Єхілів син, з Еламових синів, та й сказав до Ездри: ми спроневірилися нашому Богові, бо взяли ми чужинок із народів цього краю за жінок. Але є ще надія для Ізраїля в цьому. А тепер складімо заповіта нашому Богові, що випровадимо від себе всіх жінок та народжене від них, за радою Пана нашого, та тих, хто тремтить перед заповіддю нашого Бога, і буде зроблене за законом. Устань, бо на тобі ця річ, а ми з тобою. Будь мужній і дій. І встав Ездра, і заприсяг зверхників, священиків і левитів та всього Ізраїля, щоб робити за цим словом. І вони заприсягли. І Ездра встав зе перед Божого дому і пішов до кімнати Єгохонана, Ел'яшівового сина, і ночував там. Хліба він не їв і води не пив, бо був у жалобі за спроневірення поверненців. І оголосили в Юдеї та в Єрусалимі до всіх поверненців, щоб зібратися до Єрусалиму. А кожен, хто не прийде до трьох день, за порадою зверхників та старших, увесь маєток того буде зроблений закляттям, а він буде вилучений із громади поверненців. І зібралися всі люди Юди та Веніамина до Єрусалиму до трьох день, це був дев'ятий місяць, двадцятого дня місяця. І сидів увесь народ на площі Божого дому, тремтячи від цієї справи та від дощу. І встав священик Ездра та й сказав до них: ви спроневірилися, і взяли чужинних жінок, щоб побільшити Ізраїлеву провину. А тепер поверніться Господові, Богові ваших батьків, і чиніть його волю. І віддаліться від народів цього краю та від тих чужих жінок. І відповіла вся громада, і сказали гучним голосом: так, за словом твоїм, ми повинні зробити. Але народ численний, і час дощів, і нема сили стояти на вулиці. Та й праці не на один день і не на два, бо ми багато нагрішили в цій справі. Нехай же стануть наші зверхники за весь збір, а кожен, хто є в наших містах, хто взяв чужинних жінок, нехай прийде на означені часи, а з ними старші кожного міста та судді його, аж поки не відвернеться від нас жар гніву нашого Бога за цю річ. Особливо стали над цим Йонатан, син Асагелів, та Ехзея, син Тіквин, а Мешулам та Левит Шебетай допомагали їм. І зробили так поверненці. І відділив собі священик Ездра людей, голів батьків за родом їхніх батьків, і всі вони поіменно. І сіли вони першого дня десятого місяця, щоб дослідити цю справу. І скінчили до першого дня першого місяця справи про всіх тих людей, що взяли були чужинних жінок. І знайшлися поміж священичими синами, що взяли чужинних жінок, із синів Єшуї, сина Йоцадакового, та братів його, Моасія, і Еліезер, і Ярів, і Гедалія.
І дали вони руку свою, що повипроваджують жінок своїх, а винні принесли в жертву барана з отари за провину свою. А з синів Іммерових – Ханані та Зевадія. Із синів Харімових – Масия, і Елія, і Шемая, і Єхіїл, і Узія. Із синів Пашхурових – Елйоенай, Маесія, Ізмаїл, Натанаїл, Йозават та Еласа. А з левитів – Йозават, і Шім'ї, і Келая, він Келіта, Петахія, Юда та Еліезер. А з співаків – Ел'яшів. А з придверних – Шалум, і Телем, та Урі. А з Ізраїля – синів Парошових – Рам'я, і Єзія, і Малкія, і Міямін, і Елеазар, і Малкія та Беная. А з синів Еламових – Маттанія, Захарій, і Єхіїл, і Авді, і Єремот, і Елія. Із синів Затту – Елйоенай, Ел'яшів, Маттанія, і Еремот, і Зават та Азіза. А з синів Беваєвих – Єгоханан, Хананія, Забай, Атлай. Із синів Банієвих – Мешулам, Малух, Іадея, Яшув, і Шаал та Рамот. Із синів Пахатових – Моав, Адна, і Хелал, Беная, Маесія, Маттанія, Веселіл, і Бінуй та Манасія. Із синів Харімових – Елізер, Їшія, Малкія, Шемая, Шимон. Веніамин, Малух, Шемарія. З синів Хашумових – Матенай, Маттатта, Зават, Еліфелет, Єремей, Манасія, Шим'ї. З синів Банаєвих – Маадай, Амрам і Уїл. Беная, Бедея, Келугу. Ванія, Меремот, Ел'ятів. Маттанія, Матенай, Яасай. І Бані, і Біннуй, Шим'ї. І Шелемія, і Натан, і Адея. Махнадвей, Шашай, Шарай. Азаріл, і Шелемія, Шемарія. Шалум, Амарія, Йосип. А з синів Нево, Єїл, Матітія, Зават, Зевіна, Ядай, Йоїл, Беная. Усі отці взяли були чужинних жінок, а деякі з цих жінок і дітей породили.